Вітаю! Сьогодні на уроці ми розглянули, як створити новий малюночок в графічному редакторі Paint, як додати туди зображення і текст. Ось що в нас вийшло. Ми в інтернеті знайшли такі картиночки і додали ось такий текст. Вашим домашнім завданням буде дописати характеристики до об'єкту сир, тобто написати назву його, якої він форми, кольору і смаку. І за бажанням знайти будь-який об'єкт, додати картиночку, знайдену в інтернеті, і також дописати характеристики до цього об'єкту. Як нам створити малюночок в графічному редакторі Paint? Ми можемо або відкрити сам графічний редактор, двічі клікнувши по ньому лівою кнопкою миші. Якщо у вас на робочому столі чи на панельці швидкого доступу немає цієї програми, ви можете написати в пошуку, але обов'язково переходьте на англійську розкладку. Так, і пишемо Paint. Ось він, будь ласка, знайшовся. Так, другий варіант, повертаюсь знову на українську розкладочку. Розкладку можна змінити або ось як я продемонструвала вам мишкою, так, або за допомогою гарячих клавіш Shift-Alt або Shift-Ctrl. Вони знаходяться зліва на клавіатурі, ну, в куточку майже. Так, це був перший варіант. Другий варіант: ви можете за допомогою контекстного меню створити новий малюночок. Для цього ми натискаємо праву кнопку миші і обираємо в контекстному меню команду «Створити». І з випадаючого меню обираємо точковий рисунок. Можна відразу його підписати. Напишемо, що це в нас ДЗ. Для підтвердження перейменування клікаємо лівою кнопочкою мишки в будь-якому місці на екрані або натискаємо клавішу Enter. Щоб відкрити вже створений малюночок в Paint, нам потрібно також використати контекстне меню. Натискаємо правою кнопкою миші на малюночку і обираємо команду або «Редагувати», у нас відкривається одразу в Paint, або «Відкрити за допомогою» і обираємо Paint. Рекомендую відразу повернути ваш малюночок. Так, далі заходимо в інтернет, відкриваємо браузер, в рядочку пошуку пишемо, формулюємо правильно наш пошуковий запит. Мене цікавить конкретно плитка шоколаду. Так і пишу «плитка шоколаду» і натискаю клавішу Enter. Переходимо на вкладочку «Зображення», обираємо більш підходящий малюночок нам І правою кнопочкою мишки викликаємо контекстне меню. І обираємо команду «Копіювати зображення» або «Зберегти зображення як». При виборі команди «Зберегти зображення як» ми зберігаємо цю картинку на комп'ютер. Тобто при цьому займається пам'ять комп'ютера. Якщо ми просто скопіюємо зображення, то ми її так ніде знайти не зможемо, але в буферу обміну вона буде. Так, переходимо знову в графічний редактор Paint. На вкладочці інструментів, на панельці інструментів обираємо команду «Вставити». Нам пропонується два варіанти. Або просто «Вставити». Ось це наш варіант, коли вставляється якась інформація саме з буферу обміну, тобто з віртуальної пам'яті. Якщо обрати команду «Вставити з», то нам запропонують відкрити саме вже збережений якийсь файлик. Тобто ми його не зберігали на диску, тому ця команда нам не підходить. Так, відразу потрібно відформатувати розмір вашої картиночки. Ось якщо ви зробили так, як я, ось вставили і потім, клікнули в якомусь місці екрану, ви вже не можете, скажімо так, змінити розмір шоколадки вашої. Для цього, щоб змінити, ми вибираємо знову команду «Виділити», обводимо ось такою пунктирною рамочкою, і тоді вже, тобто ми як наче вирізаємо з фону цю картинку, і тоді вже ми можемо змінювати розмір. Щоб змінити розмір, потрібно навести курсорчик на ось такі квадратики, затиснути ліву кнопку миші і перетягувати там до потрібного розміру. Відразу потрібно продумати, якого у вас має бути розміру для зручності. Ну, десь так, тому що справа в нас тут буде текст, тут іще будуть два об'єкти, тому десь такий розмір нас влаштує. Шукаємо наступну картинку. Так, це ми витираємо, пишемо шматок сиру. Enter. Так, обираємо потрібну картиночку, лівою кнопкою мишки натискаємо на неї. Тепер правою кнопкою мишки відкривається контекстне меню, і ми, давайте я покажу варіант зі збереженням. Зберегти зображення як. Тут можна зліва обрати папку, в яку будемо зберігати. Ну, я на робочий стіл збережу. І натискаємо команду «Зберегти». Згорнули наш браузер. Згорну Paint. Ось дивіться, ось моя картиночка, бачите, на робочому столі вона в мене з'явилася. Тепер я відкриваю Paint наш і обираю команду «Вставити з». Ось дивіться, якщо я беру команду просто «Вставити», у мене знову вставиться та картинка, яка була останньою скопійована в буфер обміну. Обравши команду «Вставити з», в мене відкриється папочка, в якій я можу обрати ось розташування, де саме, і ось картиночку. Двічі клікнути можна. Так, і відразу ж форматуємо наш розмір до потрібного. Так, якщо ви знову там забулись, якось відволіклись, і у вас скинулася рамочка, обираємо команду «Виділити», обводимо, і вже можна відформатувати до потрібного розміру. І так само ви потім, хто бажає, вставити третю картинку. Далі переходимо на групу інструментів знаряддя, обираємо таку букву А, це в нас текст, і пишемо. Можна обрати відразу шрифт. Пропоную вам, рекомендую працювати зі шрифтом Times New Roman. Це стандартний шрифт, який всюди використовується. Так, і пишемо зображення об'єкта. Те ж саме ось з текстом. Якщо ось цю рамочку ви вже скинули, то відредагувати свій текст, тобто якусь букву вставити, якщо ви помилилися, вже буде неможливо. Навіть коли ви виділите, ви можете тільки перемістити цей текст, а ось відредагувати вже буде неможливо. Що ж робити в такому випадку? Можна взяти, наприклад, ластик і там зайву букву якусь стерти, яка нам не підходить. І знову обираємо команду текст і дописуємо, наприклад, об'єкту. От я вирішила, що не об'єкт, а об'єкту. І ось таким чином там підставили, щоб було рівненько. Так, і все. Ось, як наче нічого і не було, ніякої помилочки. Тобто можна таким чином відредагувати. Але я вам рекомендую відразу дуже уважно, дивитися, щоб ви писали без помилок. Далі пишемо назва. Лівою кнопочкою клацаємо, пишемо форма. Знову лівою колір. Так, ага, не попала. Колір. Щоб була велика буква, дітки, не забувайте затиснути клавішу Shift, і тоді у вас буде велика форма, ой, велика буква. <laughs> Так, без Shift маленька. Так, колір і давайте я трішки переміщу, бо якось нерівно. Так, колір і знову обираю. І остання в нас характеристика така, як смак. Так, підрівняємо. Так, і тепер навпроти картиночки ви вже пишете, що це у нас шоколад, форма прямокутна, колір Коричневий і смак солодкий. Коли ви завершите свою роботу, не забудьте обов'язково зберегти файлик. Можна це зробити або на панелі швидкого доступу натиснути «Зберегти», або якщо ви хочете окремим файлом там зберегти чи в іншому місці, можливо, розташувати, бо ви забули, де той створили. Ось обираєте, наприклад, робочий стіл і підписуєте там якимось ім'ям. Ось дивіться, якщо у вас вже є файл з таким ім'ям, то вас операційна система попередить про це. І тоді ви натискаєте «Ні», дописуєте в імені файлу там, ну, будь-який символ, і тоді вже натискаєте «Зберегти». Так, все, дякую вам за увагу. Сподіваюсь, було все зрозуміло. Якщо будуть питання, звертайтеся. До побачення.